І нам з вами нужно зробити курсову роботу з дисципліни транспортні системи. Ну, методичні вказівки українською мовою, роботу ви виконуєте українською мовою, тому я, мабуть, буду проводити консультацію і розказувати, як робити курсову роботу українською мовою. Мета цієї роботи – це закріплення та набуття. Так, що там? Та набуття знань. Так, я вибачаю, щось у мене дуже торможить. Це закріплення теоретичних знань та набуття нових знань з дисципліни транспортної системи, придбання практичних навичок по визначенню перспективного плану роботи пасажирської транспортної системи міста. Тобто ми з вами будемо отримувати матрицю кореспонденції пасажирів, а кореспонденція – це об'єм перевезень між конкретними транспортними районами. Кореспонденція, вона має адресу, з якого в який район, скільки їде пасажирів. Ця інформація є дуже важливою як для аналізу стану системи, так потім і для побудови маршрутної мережі. Тобто там, де у нас великі пасажиропотоки, де великі кореспонденції, будуються маршрути. В майбутньому у вас буде такий, така дисципліна, як пасажирські автомобільні перевезення, і там ви будете вже розробляти маршрутну мережу для міста. Вот. І, в принципі, в межах цієї роботи ви зможете познайомитися з рядом методів, методик, як же це робити. Структура курсової роботи. Ну, спочатку це вступ. Во вступі треба визначити актуальність проблеми, і ви його пишете самостійно. Для чого треба знати? Ну, я там в двох словах я зараз сказала, для чого треба отримати план перевезень, матрицю кореспонденції. Тобто ви, ви пишете про важливість цієї задачі, потім мета даної курсової роботи, ті задачі, які вирішуються в курсовій роботі. А задачі це і є, в принципі, розрахункові розділи курсової роботи. І перше ми робимо, це складаємо топологічну модель транспортної мережі міста і робимо той граф транспортної мережі, який я вам показувала на попередній годині нашого заняття. Потім розрахуємо час поїздки і розрахуємо коефіцієнти тяжіння між транспортними районами. Розраховуємо матрицю кореспонденції, тобто первинний варіант, а потім ми знаходимо, визначаємо погрішність розрахунків, тому що сама методика отримання матриці кореспонденції гравітаційним методом, вона має на увазі, що вона може спочатку бути не зовсім точною.
Тому ми її потім вже перераховуємо, коригуємо значення. Ну і, в принципі, ви те, що отримали, відображаєте в висновках. І сьогодні ми з вами розглянемо, як же обирати вихідні дані і робити перший розділ. В, якщо ви вже подивилися, встигли подивитися методичні вказівки, там вам даються дві таблиці з кодами транспортних районів. І саме по ним ви обираєте для своїх, у нас у всіх буде десять районів вихідної інформації, обираєте певний код. Пояснюю, якщо у вас, наприклад, передостання цифра нуль, а остання четвірка, тобто нуль чотири, дві останні цифри залікової книжки. У вас виходить така ситуація, що перший район має код тридцять шість, другий сорок один, ну і так далі. Шостий район вже по, по іншому варіанту п'ятдесят сьомий, шістдесят п'ятий і так далі. Це приклад для нуль четвертого варіанту. Той, хто мене слухає, в когось є нуль четвертий варіант? Ну, це не важливо, тому що...
Я еще не смотрела.
А? Ну, подивитись свою залікову книжку, дві останні цифри, зрозуміло, да, як ви обираєте кода. Потім в методичних вказівках є інформація, от є кода району, да, який ви вже вибрали, кількість мешканців в кожному районі і кількість робочих місць, і координата районі, координати цього району. Тобто ви бачите, ну, можете знов-таки зносимо в таблицю, перший це тридцять шостий, другий це сорок перший і так далі по списку. Знаходите тридцять шостий район, перший, він же ж тридцять шостий. І для тридцять шостого району кількість мешканців шістдесят шість тисяч, робочих місць сім тисяч і координати ікс дев'яносто чотири, ігрек вісімдесят. Ну і відповідно от ви переписуєте ці дані. Ну, далі, для другого району, другий район – це сорок перший район. Відповідно, для нього мешканців десять тисяч, кількість робочих місць три, координата ікс двадцять п'ять, координата ігрек два. Ну і так далі. Проходимося і заповнюєте оцю табличку, щоб мати вже свою вихідну інформацію. Після цього про оцей код, номер транспортного району по варіанту ви забуваєте, да? І у вас фігурують тільки з першого по десятий район. Ви вже знаєте, скільки людей мешкає в цьому районі, скільки людей працює в цьому районі. У нас з вами курсова робота навчальна, да? Тобто у нас таке віртуальне місце, місто, яке ми створюємо самі. На самому ділі в реальних містах Є забудови, де живуть люди, є підприємства і установи, де люди працюють. І збирає, чи збирається ця інформація, чи моделюється якимось чином, в залежності від поверховості забудови, від щільності забудови. Ну, є цілий ряд методик. Ви знаєте, що у нас, наприклад, міста вони поділені на виборчі дільниці, і можна узнати в, на виборчій дільниці, вона знов-таки є таким невеликим транспортним районом, їх можна потім об'єднувати кілька, кількість, кілька дільниць. Звісно, скільки там людей голосує, і знов-таки можна вирахувати приблизно з певною похибкою, але все ж таки, скільки там людей проживає, скільки людей може їхати на роботу чи з культурнопобудовами, і можна розраховувати ці показники. Ми з вами просто зараз освоїмо методику. Це навчальна курсова робота не на реальному об'єкті, а на віртуальному місці. Після того, як ви обрали оце вже свій варіант, ми приступаємо до першого розділу складання топологічної моделі транспортної мережі міста. І тут у нас буде чотири таких основних етапи. Перший – це задати центри ваги транспортних районів у двомірній системі координат. Координати у нас же з вами є вже вихідних даних. Після цього на цій схемі ви позначаєте межі транспортних районів. Третє, визначаєте масштаб для свого міста і наносите на схему мережу магістралі, тобто створюєте вже граф транспортної мережі, да? То те, що ми нещодавно з вами бачили, як вона виглядає. Для того, щоб зробити перший пункт, ну, найпростіше, якщо ви будете працювати вручну, ви можете взяти шматочок паперу міліметрового, який вже у нас розграфльон. У нас координати від нуля до ста. І відповідно проставити у вас там для першого району, ну тут у мене з вказівків приклад, значить перший район, тут у нас координата ікс вісімнадцять, Y теж вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Для четвертого району виходить ікс сорок, Y тридцять дев'ять і так далі. Тобто ви оці крапки проставляєте саме на тому місці, які у вас є координати. Я думаю, що зрозуміло, да? Після цього ви проводите, ви бачите на першому рисунку проведена межа міста, да? Тобто ваше ж місто, воно не таке квадратне, але все ж таки, щоб ну, всі так більш-менш райони попадали, обводите.
Коли ви почнете по своїй вихідній інформації проставляти райони, тут у мене так воно дуже розгалуджено, може статися, що ну, зовсім у вас можу, можуть зміститися і десь на одному боці, чи більш внизу, більш зверху можуть бути розташовані райони. У вас може бути більш неправильна форма. Це я просто попереджую, не лякайтесь, тому що різні цифри і можуть якось так набратися дані, тому що вони вибираються з двох різних таблиць. Після того, як ви вже проставили центри своїх транспортних районів, провели межу міста, ви починаєте розбивати місто на транспортні райони. Що таке транспортний район? Транспортний район – це така, ну, скажімо, частина території для людей, для пасажирів. Центр транспортного району – це те, куди вони сходяться для того, щоб сісти на громадський транспорт. В реальному житті центри транспортного району обираються, коли реальне місто розбивається, проводиться таке топологічне моделювання для реального міста. Центри транспортного району – це центри тяжіння, це виходи метро, це крупні торговні центри чи крупні підприємства. Якщо поблизу нема таких установ, це можуть бути просто там перетини доріг, наприклад, де можуть роз'їжджатися потім різні маршрути транспорту. Ми з вами не знаємо. Але, в принципі, транспортний район, якщо ми з вами уявляємо реальну людину, купу людей, то ми можемо сказати, що центр транспортного району має бути десь посередині, щоб всім людям, які відносяться до цього транспортного району, було близько доходити до цього центру. Тому ідеальна форма транспортного району – це коло. Але ж, в принципі, на одні кола ми ж розбити місто не можемо. Ну, тому ви можете побачити на тому прикладі, який зараз на екрані, що ми розбиваємо, ну який тут десятий район, да, він більш всього похож на коло. Четвертий район, така п'ятикутник, да, ну знов таки трішечки більше. Сьомий, він трішечки витягнутий район, да, не зовсім, ну все одно ви маєте постаратися, щоб ці райони мали таку більш-менш форму, яка приближається до кола, до якоїсь такої правильної фігури, щоб, в принципі, границя між транспортними районами – це така точка, от ви бачите, якщо... Так, щось у мене миша перестала працювати. Так, е, якщо отут знаходиться людина, то приблизно їй однаково що до восьмого, що до десятого центра йти. Тобто границя – це така як зона байдужості. Ну, тобто постаратися так розбитися.
Так, зрозуміло поки те, що я розповідаю, як обирати варіант і як наносити на карту і розбивати свою схему на транспортні райони.
Ну, сейчас понятно, но мне кажется, возникнут сложности потом.
Ладно, про складності поговоримо. Так, зробили. Ну, вважаємо, що ми це зробили. Що нам треба знати після цього? А, ну я зразу тут внесла, у нас побудова трішечки пізніше. І, ну, знов таки, саме ж на цій схемі, по цих районах ви можете, ну це коли ви вже робите, ну, дуже удобно це робити все ж таки вручну, а не на комп'ютері, ви будуєте модель транспортної мережі. На, знов таки, в реальному місті у вас є вже дороги, да, які, є певні обмеження. Тому коли, знову хочу сказати, дивіться, в реальному місті, може, це тут річка протікає, да, і відповідно ця річка, якщо тут нема мостів, вона зразу буде поділяти місто на окремі транспортні райони. В навчальній роботі цього ми не знаємо. І тому тут ми прокладаємо схему транспортної мережі, просто, ну, тільки щоб ви прослухали, що які форми у нас гарні. Радіальна колова, да, трикутна, прямоугольна діагональна. Ну, от і у вас, до речі, коли ви розставите свої крапочки, да, свої центри транспортних районів, у вас може прямо получитися, що проситься радіальна колова схема, може бути і таке. Ну, я обрала таку треугольну схему, і от, наприклад, отак потім можна з'єднати, да, потім побудувати дороги. Ну, наразі треугольна вона майже завжди виходить. Так, да, от, ну, отримала, наприклад, отаку схему. Ну, тут між четвертим і другим ще можна було провести, а можна і не проводити. Так, так. Що нам треба зробити ще? Для того, щоб визначити потім ємності по, ну, визначити показники роботи системи, нам треба визначити площу цих транспортних районів. Так, перескочила. Визначити площу цих транспортних районів. Вони у нас неправильної форми. Тому є такий метод, що можна просто, якщо у вас неправильна геометрична фігура, можна наложити певний шаблон, ми тому і робимо все на міліметровому папірі, у вас, у нас майже шаблон вже є. Рахуються клітинки, які знаходяться у нас в межах даного району. Тобто ви можете порахувати Це запрацювало. Тобто ви можете порахувати ті клітинки, що повністю попали в район, і є клітинки, які межа перерізає. Бачите? Оцю клітинку перерізаю, цю перерізаю, цю перерізаю. Ну, зраз, вам зараз може стати страшно, як оце все так багато порахувати. Ну, рахувати можна укрупнено, да? Тобто ви бачите, що у нас, що у нас є, ну, зразу, скільки тут у нас, п'ять на п'ять, п'ятнадцять клітин повністю попало. Тут п'ятнадцять клітин, а одну порізала, чотирнадцять клітин. Тобто це можна порахувати досить швидко і визначити, скільки клітин повністю покритих територією міста і скільки клітин частково покритих територією міста. Ну, от я взяла приклад знов-таки з того нуль четвертого варіанту, і тут ми можемо побачити, що рахували навіть не в міліметрах, а в сантиметрах. Да? Спочатку рахували в сантиметрах. Тобто, там, ну, я так думаю, тому що в міліметрах були більші цифри. Можете рахувати зразу там в сантиметрах, чи як, чи в міліметрах, як вам легше. І відповідно, ну тут зараз приведені потім дані, площа схеми в міліметрах. І отримали площу схеми в міліметрах. Але це, в принципі, наша схема. І вона не відповідає розмірам реального міста. Тому наступним пунктом у нас є визначення масштабу. Я не виносила, щоб робити вам зараз повні пояснення, як це розраховується. У вказівках всі формули є, вони такі досить прості, арифметичні, поділити і та, помножити і так далі. Я думаю, що розберемося. Розберетесь, як це почитати. Тобто у нас, то тільки хочу звернути вашу увагу, що в реальних містах у нас є така характеристика, як щільність населення на площу міста. І в роботі ми приймаємо, що для, в нашому місті щільність населення від восьми до дванадцяти тисяч осіб на кілометр квадратний. Тому там по методиці ви розраховуєте масштаб для восьми тисяч, ви розраховуєте масштаб для дванадцяти тисяч, і це ваша така межа. І потім ви обираєте масштаб з якого стандартного числа. Тобто, ну, наприклад, у вас там вийде Нижня межа сімдесят три п'ятсот, а верхня межа там сто десять п'ятнадцять. Да? Тобто реальний масштаб десь посередині. І є стандартні масштаби один до десяти тисяч, один до п'ятдесяти тисяч, один до сімдесяти п'яти тисяч, один до ста, один до ста п'ятдесяти. Тобто просто свого інтервалу ви обираєте якийсь масштаб, а у вас в залежності від того, як ляже ваш варіант, може бути різні схеми. І знов-таки звертаю вашу увагу, що у вас оця площа може бути заповнена тільки наполовину. І тому у вас потім масштаб буде більше, ніж у того, у кого більш повна заповнена оця площа наша. От. І згідно масштабу ви вже перераховуєте площу міста, коли знайшли. Ну, ви бачите, що тут площа міста п'ятдесят три кілометри квадратних. Це для вас буде ще й така перевірка, п'ятдесят три сімдесят два, у когось получиться сорок один і п'ять, там, не знаю, тридцять вісім і чотири, да? Ну, десь порядок міста буде такий. А, то, ну, до речі, просто нагадати, там в формулу у вас входить кількість населення в місті. Ну, ми ж знаємо, скільки у нас проживає людей в кожному районі. Це є в вихідних даних, ви просто складуєте, і це загальна чисельність вашого міста. Так, ну, з формулами подивитись, просто я не бачу сенсу зараз роздивлятися, це все можна зрозуміти. Так, ну і знов таки останній пункт першого розділу – це модель транспортної мережі. Я вже вам показувала, як я її склала. Ви її окремо виносите, да? Тобто у вас десять транспортних вузлів і зв'язки. І на цьому етапі вам треба визначити вже відстані ділянок графа, як, яке значення має у нас відстань. Для цього ви, у вас же ж є ваша карта, ви берете лінійку, заміряєте все це там в сантиметрах або в міліметрах і за допомогою масштаба перераховуєте, ну і получаєте значення. І прямо на графі їх проставляєте. Ну, я всі не стала проставляти, у вас кожна дуга описується відстанню по цій дузі. Ну, на цьому перший розділ зроблено. Ну, я вважаю, що далі пояснювати немає ніякого зиску. Я вам пропоную, наступного тижня у нас з вами будуть практичні роботи.
Е, Знайдіть час, розберіться, може, ви навіть зробите оцей перший розділ, і е, на практичних заняттях ми з вами будемо займатися тим, що розберемо, як же все ж таки будувати матрицю кореспонденції, і ви отримаєте такий інструментарій, щоб виконати цю курсову роботу.